Я хочу вам розповісти про маленьке село в Німеччині, на Західній Німеччині, відсіль десь менше години машиною їхати. От бачите, воно так кружляє, то це воно знаходиться село в ложбіні. І ну, туди ходить автобус. От, але там може 50 домівок і жодного магазинчика нема. Ну, в Німеччині завжди в селах магазинчиків немає, а тільки в містечках і великі супермаркети, бо у всіх тут машини є. От, люди навіть не їздять електрички, електрички поскасовували. От, і їздять тільки автобусами. Автобуси гарно ходять, тільки ввечері прекращають. І туди заходить річка, там навіть форелі, такі пруди є, форелі розводять. От бачите, тут фахверк от пройшов. І, ну, фахверк — це такі полосаті старовинні будинки Німеччини, більшість, ну, в Європі крізь є, ну, тут більшість у Німеччині. От. І оце центр. Оце центр цього села. От, тут будинки, ну, огородів, звичайно, немає. Ну, тут будинки такі трьохповерхові, от бачите, там трошки видно. Нема жодного магазину, хоч така криничка маленька, там хліба купити немає. От. І от, бачите, проїжджаємо. От. І дві церкви. Лютеранська колишня і католицька, таких великі, такі старовинні. Отак живуть.